Розпаковка. Скупилася у Велмарті на 200 гривень. І знаєте так, сумка важкенька. І я вирішила вам показати, але так рознервничала, що, бачите, аж глаз собі роздерла. Так, чек на 200 гривень. Почали. Хліб свіжий, спечений, 27 гривень. Дальше гірчиця. Так, гірчиця 20 гривень. По акції сир копчений пирятинський. Помните оцей сир плавлений ковбасний? Скільки він коштує? 70 гривень. Оце дуже дорого, але це не найдорожча моя покупка. Ось цибуля. Цибуля, дві цибулини 9 гривень. Дуже мені подобається. А ну-ка, щоб було видніше. Хліб, майонез, сир, цибулина і вершина, корона моєї покупки за 200 гривень — майонез «Королівський смак». Люди, понімаєте, імператорський. Я не могла устоять. 75 гривень імператорський майонез. От 200 гривень уся покупка, і з неї ще, понімаєте, <laughs> імператорський майонез. Він мене чесно доконав. Я не знаю. Ну, мені сьогодні нічого не треба було, слава Богу. Але 200 гривень в день, це у місяць, якщо так тратить, то це 6 тисяч гривень. А давайте вспомнимо мінімалочку. Ну, далеко ходити не треба, у моєї мами 2750 чи 2720. То це такій людині треба в день тратити на продукти 90 гривень. Це без майонезу і без цибулі. Оце і хліб, плавлений сир і гірчиця. Але це за умови, що їй не треба, що їй хтось заплатить за комуналку і що вона не хворітиме. Коротше, я трошки в шоці просто, що це потратив 200 гривень на отаке, ну на отаке, ви ж бачите. І це в місяць уже 6 тисяч гривень на продукти. В общем, цікаво ми живемо. Даже не знаю, як це все, блін, і прокоментувати. Це ж 200 гривень, понімаєте? Просто в мене сьогодні вдома були котлети. А от якщо ти захочеш купити котлети, то це скільки днів треба на них збирати, якщо ти будеш тратити по 200.